Один з варіантів посадки крокусів. Спочатку підготую землю до посадки. У нас на ділянці дуже важка земля, тому буду її розпушувати, додавати торф, перліт та пісок. Всі однорічні квіти я вирощую в субстраті на основі верхового торфу, який має нейтральний P H, тому восени я його не викидаю, а додаю в клумби. Від гризунів додам тирсу з дьогтем. До верхнього шару ґрунту додам пролонговане добриво дванадцять місяців, яке вивільняється при температурі від п'ятнадцяти градусів. Так як земля дуже спушена, щоб цибулинки не затягнуло глибоко в землю, я трошки притрамбую її. Тепер беру любу паличку. Для маленьких цибулинок ось так от глибина буде п'ять сантиметрів, для більших ось так от сім сантиметрів і для ще більших десять сантиметрів. Тепер роблю ось такі луночки. На відстані десь від п'яти до десяти сантиметрів. Садимо донцем донизу, паросточком доверху, якщо він уже є. І ось так в кожну луночку вставляємо і загортаємо.